Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати події Великої Французької революції. Ми з вами вже у минулій передачі підкреслили і говорили про те, що у жовтні 18 Брюмера 1799 році Наполеон заарештував уряд і змусив депутатів прийняти закон про передачу влади консулам на чолі з ним самим. Була розроблена нова конституція, згідно якої згодом він проголосив себе першим консулом, а в 1804 році імператором французів. У Франції відновилася монархія, відновилася влада імператора. До влади в країні прийшли велика грошова і торгово-промислова власність, а також земельна власність, яка була сконцентрована у відносно невеликої по чисельності групи людей. Для захисту і збереження своїх ресурсів і отримання можливості їх примножити, вони погодилися, оці представники видів власності погодилися на утворення імперії. Влада великої власності приводить до нової форми держави монархії. Але ця монархія не відстоювала і не виражала, як раніше, інтереси великої земельної власності феодалів. Вона здійснювала владу в основного великого торгово-промислового капіталу, великої торгово-промислової власності. Але разом з тим вона також і займалася підтриманням бідних верств населення, зокрема селянства, про що ми будемо говорити далі. Законодавчо інтереси ділових кіл були закріплені в Цивільному кодексі, в якому власність визнавалася найбільш необмеженим правом, закріплювалася як законна власність, здобута під час революції. Проголошувалась рівність усіх перед законом і широко відкривалася можливість для заняття підприємницькою діяльністю. Імперія Наполеона вже не була класичною імперією. Законодавчі збори приймали закони, але вони вступали в силу тільки після затвердження Сенатом, який контролювали перші консули. Виконавча влада повністю належала першому консулу. Він призначав префектів і мерів, міністрів, державних службовців всіх рівнів, суддів і таке інше.
Для затвердження Конституції був проведений народний плебісцит, знову ж таки проведений народний референдум. Його, як ми пам'ятаємо, проводили і якобінці, проводили жирондісти, коли повернулися до влади. Тепер плебісцит провів і Наполеон. Переважна більшість населення підтримала її. Проти проголосувало менше 1% голосів. Формально в країні залишався республіканський устрій. В державі розширився штат поліції і контролюючих органів, припинились зловживання чиновників. Велику увагу Наполеон приділяв законодавству і діяльності судової системи. Перший консул сприяв розвитку промисловості і сільського господарства. Для селян були зроблені деякі послаблення в податковій сфері. Авторитет Наполеона виріс, його влада зміцнила. Через своїх прихильників властолюбивий Наполеон домігся проведення плебісциту про надання йому довічного консульства. І знову плебісцит, і знову народ проголосував за. В 1802 році Сенат оголосив результати. 98% голосуючих висловилися за. Наполеон стає довічним консулом, фактично отримуючи необмежену владу. Крім уже згаданого цивільного кодексу, були прийняті також торговий і карний кодекси, в яких визначалися правила торгівлі і комерції, встановлювалась, знову ж таки підкреслювалася рівність усіх перед законом. В своїй діяльності судді повинні були чітко дотримуватись норм права, чого не було при жирондистах. Наполеон встановив сувору відповідальність чиновників за порушення законів, в тому числі суддів і працівників поліції. Поступово правопорядок в країні відновився. Для стимулювання економіки були запроваджені державні замовлення, що забезпечувало як роботу в підприємствах і було позитивно сприйнято як підприємницькими колами, так і робітниками. Ось ми бачимо, це таке нововведення, державні замовлення. Звичайно, можна сказати, що і раніше імператора, правителі, королі замовляли виготовлення тих чи інших продуктів для потреб, перш за все, в армії. Але при Наполеоні оці форма така державного замовлення почала використовуватись як інститут регулювання розвитком економіки.
Крім того, на вимогу працівників підприємств заборонялося зменшувати заробітну плату. І тут Наполеон проявив себе як ініціатор ось такого громадського миру, громадського спокою, забезпечення необхідністю робітників ось цією мінімальною власністю, що також було позитивно сприйнято робітниками. На схвалення всього населення зменшувалися прямі податки, які були до цього досить високими. Це в певній мірі і робітників, і селян відсторонювало від участі їх в революційних виступах. Фіскальні органи пристально слідкували за своєчасною сплатою податків всіма громадянами по прогресивній системі. Взагалі, прогресивна система передбачає сплату податків, і розмір податків залежить від розміру самого доходу. Це дуже позитивно було сприйнято усім населенням країни. Ухилянтів жорстоко карали незалежно від положення і рангів. І на кінець було наведено порядок в фінансовій сфері, якби був утворений французький банк і введені паперові банкноти, обіг яких чітко регламентувався. Для забезпечення спокою в державі і на догоду капіталістам, торгово-виробничій і банковській власності Наполеон підтвердив закон законодавчих зборів проти робітників. Союзи робітників заборонялися, організація страйків суворо каралася. Проведені заходи, як ви розумієте, дали наслідки. Економіка країни почала розвиватися. Населенням країни Наполеон сприймався як беззаперечний лідер і вождь нації. Амбітний, честолюбивий, Наполеон у 1804 році коронувався імператором французів. І знову був проведений плебісцит, і знову народ беззаперечно висловився за надання своєму вождю титула імператора. На перший погляд це здається дивним і незрозумілим, як народ, який так ще недавно рішуче й наполегливо боровся з королівською владою, виступав також на плебісцити за прийняття Якобінської конституції і таке інше, А тепер з впевненістю, стійкою, причому впевненістю в правоті свого рішення надавав всю державну владу в руки однієї людини, в руки імператора. Але цьому є своє пояснення. За роки революції з 1789 по 1799 рік отримана свобода людей вдохновляла, але безвладдя, свавілля, хабарництво, чисельні зловживання, терор, лихварство, спекуляція, беззахисність викликали гнітучий стан незадоволення і безнадійність у більшості населення, яке побачило, що свобода підприємництва, свобода діяльністю оцих торгово-промислових грошових кіл цієї власності буває ще гіршою, ніж ота королівська влада і влада феодалів. Франція стала імперією. Наполеон своїми заходи дав населення надію і впевненість, намагаючись досягти примирення. Дворянам-мігрантам була надана амністія. Їм дозволялося повернутися в країні і навіть поверталися маєтки, які під час революції були продані. Якобінці, до яких належав в 1793 році і сам Наполеон, переслідувалися і виселялися з країни. Він розумів, тобто Наполеон, що дворяни з імперією змиряться, а якобінці ні. Французькі фінансові і торгово-промислові кола, торгово-промислова власність намагалася розширити сферу свого впливу і добитися домінування в Європі і світі. Це неминуче привело до кривавих зіткнень з іншими країнами. З 1805 по 1812 роки імперія вела завойовницькі війни. По своїй суті вони були агресивними, не дивлячись на прогресивні лозунги про власність, але все-таки ці війни були завойовницькі. У них проявилася суспільна агресія, спроби за рахунок інших покращити своє матеріальне становище і збагатитися. В ході воєн підприємницькі кола, торгово-промислова власність здобували нові ринки збуту і нові матеріальні ресурси, розширювали свою діяльність вони в інших країнах, збагачуючись при цьому. Селяни і ремісники, служачи в армії, отримували непогану платню, яка перекривала в їх свідомості існуючі небезпеки. Економічне становище Франції, звичайно, покращилось. Учасники коаліції проти Франції також воювали не проти самої Франції і Наполеона. Вони також воювали за власність. В разі поразки вони втрачали і владу, і багатство, і землю. Боротьба за власність тут відігравала визначальну роль і в міжнародній політиці у ті часи. І, на жаль, залишається такою і по теперішній час, хоча і в обмеженому міжнародними правовими нормами вигляді. Після поразки французьких військ у битві з об'єднаними силами Росії, Прусії, Австрії, Швеції під Лейпцигом в жовтні 1813 року Наполеон, зрозумівши безвихідність свого становища, в 1814 році зрікся престолу. Неочікуване й раптове захоплення Парижа і влади Наполеона в 1815 році закінчилося поразкою в битві при Ватерлоо. Він був висланий як полонений на острів Святої Єлени, де й помер в 1821 році. Ера Наполеона не закінчилася. Ера Наполеона закінчилася, але не закінчилась ера його ідей, його надій. Політику, яку проводив Наполеон, в подальшому, як і проводив Наполеон III в майбутньому, дістала назву бонапартизм. Державний устрій в цей період існував як буржуазна монархія. Існує чимало різних поглядів, як пояснювати сутність цієї форми держави. Більшість схильні вважати, що вона представляє великий капітал і виражає інтереси олігархічних, фінансових, земельних і торгово-промислових кіл, які, боячись виступу народних мас, змушені були йти їм на невеликі деякі поступки. Заходи, проведені Наполеоном, свідчать, що він, заохочуючи розвиток промисловості, запровадив державні замовлення, чим в якійсь мірі встановлював державний контроль за діяльністю торгово-промислових груп. За допомогою французького банка посилив вплив держави за фінансовою діяльністю, перекриваючи можливість здійснювати фінансові махінації, зловживання і спекуляції в сфері обігу облігацій, стримував інфляцію, заохочував розвиток середнього і малого дрібного виробництва, зменшуючи податки, сприяв розвитку сільського господарства, нормалізував земельні відносини, відновив діяльність суддів на основі закону, захищав інтереси найманих робітників, захищав велику власність і малу. В жорсткій податковій системі багатші мали більше зобов'язань, ніж бідніші, і це дуже важливо. Він встановив рівність всіх громадян перед законом, незалежно від власності, чину і посади. Суворо і рішуче боровся з злочинністю, казнокрадством, хабарництвом, що особливо підтримувалося простим народом. В країні встановився порядок, звичайно, це був не зразковий порядок, але все-таки порядок. Народ довіряв Наполеону, визнавав його авторитет і непереможність. Він дійсно об'єднав на якийсь період націю. Представники будь-яких верств населення могли сказати, що Наполеон їх імператор. Не випадково переважна більшість громадян на плебісцитах підтримувала його. Таким чином, бонапартизм, як ми бачимо, це авторитарна буржуазна монархія, яка своєю політичною політикою підтримує розвиток промисловості, під лозунгами національного єднання сприяє розвитку всіх форм власності від великої до дрібної, надаючи їм рівні права і можливості. За допомогою державної підтримки забезпечує розвиток економіки і здійснює часткове регулювання державою фінансової і підприємницької діяльності, приборкує свавілля олігархічних кіл великої торгово-промислової власності, використовуючи чисельний поліцейський і бюрократичний апарат. Для забезпечення ресурсами і ринками збута національного виробника проводить агресивну зовнішню політику за допомогою потужної армії, яка стає національним символом держави і її гордістю. А з метою досягнення громадянського миру і стабільності в країні, з однієї сторони до певної міри соціально захищує найбідніші верстви населення, найманих робітників, селян, а з другої проводить антидемократичні заходи, забороняючи проводити мітинги, страйки і таке інше. Бонапартизм – це не тільки політика, а ще й національна ідея, надія на краще, на розвиток, на збільшення власності, на поліпшення добробуту. Причини виникнення бонапартизму в основному вказувались, коли з'ясовувались обставини повалення влади термідоріанців і встановлення влади консулів. Ще в основному це ж також і в основному нездатність республіканців налагодити економічне життя в країні, постійні чвари між ними, безпорядок і безвладдя в управлінні державою, зловживання і казнокрадство чиновників. Але й були й інші причини. Зокрема, неспроможність ні однієї з політичних сил, роялістів, представників крупного капіталу, жирондістів, якобінців самостійно прийти до влади. Між ними становилася в більшій чи меншій мірі рівновага. Жодна із сил не змогла надати позитивну програму дій. Всі вони вже були при владі і в очах виборців дискредитували себе. Більшість народу, не усвідомлюючи, кого вибирати і що робити далі, в такій політичній ситуації вони шукали лідера, який дасть прості відповіді на складні питання і має рішучу впевненість очолити суспільство. Так влаштована психологія людини і людства. Виборець чекає справедливих дій і швидких результатів. Хто по уявленні, а не по свідомому виборі більшості народу відповідає цим критеріям, той стає лідером і вождем нації. Франція вибирала Наполеона. Крім того, приклади Французької революції свідчать, що під час виборів переважна частина людей, віддаючи перевагу тій чи іншій політичній силі, не враховують довгострокові результати свого вибору, а схильні керуватися вирішенням сьогоденних господарсько-корисливих потреб самим простим і швидкими засобами, а значить, на їх думку, правильними, що, як правило, не так шляхом. Цей висновок не втратив актуальності і по сьогоднішній день. Виборець, як це показали події Французької революції, намагається і хоче дуже швидко вирішити всі питання сьогодення, які виникають. А довгострокові Звичайно, він відкладає на дальній план і, звичайно, не враховує їх. Цей висновок не втратив актуальності і по сьогоднішній день. Повчальні приклади Французька революція також надає відносно розвитку демократичних процесів суспільства. Свобода преси, зібрань найбільш повністю законодавчо закріплювалася в період 1789 по 1793 року, тобто в період від конституційної монархії до якобінської диктатури, коли при владі знаходились політичні сили, що представляли різні форми власності. При встановленні влади однієї з політичних сил демократичні свободи залишаються тільки для тих, хто їх підтримує, а для незгодних вони скасовуються. Аналогічні процеси відбуваються і при встановленні одноособової влади або влади олігархічних груп. Тому і на теперішній час ступінь демократичних свобод безпосередньо вказує на існуючу форму держави. Таким чином, ми знову бачимо, що форми власності, які закріплювалися і існують у суспільстві, впливають на саму форму держави. Ми бачимо, що <clears throat> коли до влади приходить велика грошова власність, то встановлюється конституційна монархія. Коли приходить до влади торгово-промислова, велика торгово-промислова власність, утворюється нова форма держави – це республіка. Коли до влади приходять представники мінімальної життєво необхідної власності, а також малої частини середньої власності, встановлюється республіка, але авторитарного характеру, як це було при якобінцях. При знаходженні і приході до влади торгово-промислової власності встановлюється республіка, але із відносно високим майновим цензом, і приймаються закони, які захищають інтереси оцієї торгово-промислової власності. Коли ж суспільство починає Не розуміти розгублено, нестабільне, коли люди не розуміють, що робити, то завжди у цей період починає виникати така необхідність і потреба у появі лідера, який би об'єднав країною. Так було, коли до влади приходив Кромвель у Англії під час англійської революції. Так відбулося, коли до влади прийшов у Франції Наполеон. Отже, ми ще раз бачимо, що форма власності впливає безпосередньо на саму форму держави. На цьому все. До побачення, будьте здорові, до перемоги і всього найкращого.